Читала в деяких психологів, що людям, які не впевнені в собі, корисно повторювати «Я творець свого життя», але саме слово «творець» в мене <laughs> асоціюється з творцем Богом. Отче, чи можна так говорити? Мається на увазі, чи говорити «я творець», чи краще замінити слово «творець» на інше «я автор свого життя». Ну, я думаю, ви десь там підсвідомо розумієте, що є проблема, тому що, ну, дивіться, якщо говорити про термінологію, звісно, що автор, або там, не знаю, режисер, або там автор сценарію, або виконавець, виконавчий директор, та яке б ви слово не підібрали, ви розумієте, про що йдеться. В чому проблема з творцем? Проблема з творцем є дуже сильно суміжною з проблемою, коли от зараз з'явилося таке слово, коли його ліплять, ну, от реально всюди, де треба і де не треба. В основному, де не треба. Коли кажуть, от ми створили простір. Як ти, людино, можеш створити простір? Господь Бог створює простір і час. От було небуття, а він створив буття. Тобто нічого не існувало, а він створив. Якщо хтось каже, от я створив простір, ну як ти можеш створити простір? Там вже було то місце, воно існувало до тебе. Навіть якщо там не було, умовно кажучи, стін і стелі, даху, то все рівно той простір там існував, той населений пункт там раніше існував. Навіть якщо ти це створиш посередині, не знаю, там океана або на дні морському, то все рівно той простір там існував, там була вже матерія. Створити – це означає зробити щось з нічого, а простір – це означає, що раніше там було не буття, а ти створиш буття. Розумієте, в чому питання? Ну, хто з вас, можливо, десь там мав якийсь вступ до філософії, чи там хоча б кілька предметів, то розумієте, про що йдеться. Але, ну, сьогодні, ну, насправді, дуже часто кажеться, ми там творимо простір, і не ясно, чи мається на увазі, що люди зробили, не знаю, облаштували якусь кімнату, не знаєш. Чи люди створили якусь спільноту людей за інтересами, і ті люди щось спільне роблять, і це у них називається цей простір. Тобто це слово, ну, з тим самим успіхом можна казати цейво. От цейво. От це цейво, і цейво тойво, і цейво тойво. Ну, те саме, що казати от без кінця слово простір. Ну, так само і те, що пишете ви. От я творець. Ну, ти не творець. Ти максимум, не знаю, там, можеш порозкладати по полицях те, що в тебе є вже в житті, але в тебе є вже життя, того ти не його творець. Творці твого життя – це, умовно кажучи, навіть твої батьки, які тебе зачали і народили, і виховали, і внаслідок такого, а не іншого виховання ти маєш такі чи інші там схильності, бачення, потреби, обмеження, комплекси і так далі. Вони тебе якоюсь мірою творили, але без Божого благословення і Божого втручання, то вони самі, звісно, цього би не зробили. Тому ваше зауваження слушне, ваше зауваження слушне. Так що, якщо можете, то, звісно, собі заміняйте. Але Ось ці всі автотренінги про те, що я там творець, я вважаю, що це не дуже по-християнськи. По-християнськи потрібно казати про те, що я співпрацюю з Божою благодаттю. Бог мені дає благодать ось цього часу і ось цього простору. Він дає мені благодать загосподарювати моїм часом, використати його правильно, зробити правильно те, те, те і інше. Це я можу, я це можу. Я можу зробити щось добре, я можу поділитися з кимось якимось благом, я можу когось вислухати, я можу когось підтримати, я можу комусь допомогти. Ось десь так. Я можу правильно прожити своє життя. Ось таким чином так. Але я це все роблю завдяки тому, що мене Господь Бог благословляє. І Він мені дає таку благодать. Ось так, напевно, правильно підходити.